Вітаємо вас! Ви на каналі Xbox Українською, з вами Олександр. Оскільки сьогодні вийшов ремейк Resident Evil 4, то я пропоную згадати, якою була оригінальна частина гри, щоб із часом ми могли їх порівняти. Як же давно це було! Я проходив гру ще у свої шкільні роки, коли, щоб Леон зміг зробити постріл, потрібно було наводити приціл на обличчя ворога за допомогою клавіш. Ох, це було жахливо. І спеціально для цього ролику я перепройшов Resident Evil 4 та готовий розповісти вам сюжет оригіналу. Режим ностальгії активовано. Осінь 2004 року. Корпорація Umbrella закрита через свої злочинні експерименти та катастрофу в Ракун-Сіті. Леон Кеннеді, колишній офіцер поліції Ракун-Сіті, один із тих, хто вцілив у тій катастрофі, нині працює агентом у уряді США. Він вирушає на пошуки доньки президента Ешлі Грем, викраденої з коледжу, до невідомого глухого села в Іспанії,
Excuse me. Sir? I was wondering if you might recognize a girl in this photograph.
¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón!
Sorry to have bothered you.
Freeze!
де стикається з ордою кровожерливих божевільних мешканців селища, які є частиною культу Лос Ілюмінадос, який причетний до її викрадення.
¡No dejes que se escape! Damn. Vayan por detrás.
Who are these people?
¡Bloqueen el paso!
What are they planning? Chainsaw. Shit.
¡Te voy a matar!
Son of a...
Леон зустрічає Луїса Сера, колишнього дослідника Лос Ілюмінадос, який допомагає йому з його місією.
Ah, little rough, don't you think?
Отримавши інформацію від Луїса, Леон виявляє, що Лос Ілюмінадос отримав контроль над своїми підданими шляхом імплантації в мозок паразитів Лос Плагас. На жаль, Леон та Луїс потрапляють у полон, під час якого Леону вводять ембріон паразита.
<laughs> Soon, you will become unable to resist this intoxicating power.
Після втечі він, зустрівши таємничу людину, відомого як торговець, який постачає Леону боєприпаси і озброєння, повертається до своєї мети.
Got something that might interest you. <laughs>
Він подорожує по всьому озеру, де стикається з великою небезпечною істотою Дель Лаго. Леон завдає поразки істоті, але сильний головний біль викликає у нього запоморочення, і він втрачає свідомість. Прийшовши до тями, Леон отримує ключ, щоб відкрити церкву, де тримають Ешлі. По дорозі назад Леон бореться з величезним Ель Гіганте. Коли він допомагає вибратися Ешлі, вони зустрічають керівника Лос Ілюмінадос Осмунда Садлера.
I'll take the girl.
Who are you?
If you must know, my name is Osmund Saddler, the master of this fine religious community.
Він розповідає їм про Лос Плагос, які ростуть у них у тілах. Леон разом з Ешлі втікають від нього і прямують до точки евакуації. На шляху вони зустрічають Луїса і відбиваються від нескінченого натовпу культистів. Коли атака закінчується, Леон і Луїс розділяються.
The bridge I crossed to get here's out, so I guess we have no choice but to keep moving.
I forgot something. You guys go on ahead.
Louis.
Леон дізнається, що гелікоптер, який мав забрати його з Ешлі, був збитий. Після подорожі каньйоном та битви з іншим Ель Гіганте, Леон зустрічається зі старостою села Біторосом Мендерсом. Після перемоги над ним Леон бере його штучне око і використовує його, щоб відкрити двері, які ведуть до замку. Леон та Ешлі вважають, що вони можуть сховатись там, поки інший гелікоптер не прибув, але вони помиляються.
Після зустрічі ще з одним із помічників Садлера, господарем замку Рамоном Салазаром, який розриває зв'язок Леона з Вашингтоном, Леон та Ешлі подорожують у глиб замку.
Who are you?
Me llamo Ramon Salazar, the eighth Castellan of this magnificent architecture. I have been honored with the prodigious power from the great Lord Saddler.
Під час подорожі Ешлі починає кашляти кров'ю, показуючи цим симптоми розвитку Лос Плагас, і її забирають помічники Салазара.
Ashley!
What's going on?
У пошуках Ешлі Леон зустрічає Аду Вонг, яка пережила руйнування підземної лабораторії Амбрела і вилікувалась від травм, залишених тираном.
Put your hands where I can see them.
Sorry, but following a lady's lead just isn't my style.
Put them up now.
Bit of advice, try using knives next time. Works better for close encounters.
Leon. Long time no see.
Ada.
Ада шукає зразок Лас Плагас за завданням Вескера, але вона не розкриває всіх планів Леону. Леон бореться з помічником Салазара в підземних каналізаційних системах і долає його. Коли Леон знаходить Ешлі і збирається врятувати її, Луїс приносить препарат для придушення росту паразита і зразок домінуючого зародка Лос Плагас, але його вбиває Садлер.
I got it.
Louis!
Він забирає собі зразок паразита, Леон рятує Ешлі і клянеться помститись за смерть Луїса. У той час, як Леон не може дістатись Ешлі, вона самостійно шукає шлях до нього. Але її знову викрадають, щоб Салазар зміг провести над нею ритуал, і для цього її перевозять на острів.
Ah, you just missed her. The ritual is over. She left with my men to an island.
What?
I think it's time I paid my due respects towards your impressive and stubborn will. Mr. Kennedy, welcome.
Леон після перемоги над Рамоном Салазаром разом з Адою вирушають на острів.
Got some business to take care of.
Після численних сутичок з культистами Садлера, а також зі своїм колишнім напарником Джеком Краузером,
Been a long time, comrade.
Krauser.
I died in a crash 2 years ago. Is that what they told you?
You're the one who kidnapped Ashley.
You catch on quick, as expected. After all, you and I both know where we come from.
Леон майже успішно рятує Ешлі і біжить від Садлера за допомогою Ади. Виявляється, саме Краузер викрав Ешлі, але він діяв не на свій розсуд, а за дорученням Вескера, так само, як і Ада. Між ними відбувається розмова, де Краузер каже, що він не довіряє їй і вб'є її, якщо та дасть на це привід. Леон після поєдинку на ножах із Краузером зустрічається з ним вдруге і долає його. Леон знаходить обладнання, здатне вивести Лас Плага з організму носія без шкоди для нього. Разом з Ешлі вони позбавляються паразитів у їх тілах. Залишається останній рубіж.
You okay? I don't know about you, but I think it's time we go home.
Після інтенсивної боротьби з Садлером Леон вбиває його за допомогою ракетниці, скинутою Адою. Він забирає зразок, але Ада змушує його віддати зразок їй. Потім вона відлітає з комплексу на гелікоптері, залишивши для Леона та Ешлі свій гідроцикл. Хоча їм і вдається втекти з острова, місце знаходження зразка залишається невідомим.
Ashley! Ashley! Where are you?
Leon!
Come on. Let's go home.
Наприкінці Ешлі запитує Леона про Аду, на що він їй відповідає: вона та частина мене, з якою я не зможу розлучитися.
Why do you ask?
Come on, tell me.
She's like a part of me I can't let go. Let's leave it at that.
Ось якою була оригінальна Resident Evil 4. Цікаво, як змінять сюжет розробники та чи всіх персонажів очікує та сама доля. Вже зовсім скоро ми дізнаємось це. А ті, хто грає з першої години релізу, можливо, вже знають багато цікавих деталей. Очікуйте на наш огляд на цю гру. Дякуємо за ваші коментарі та лайки під відео. Не забувайте підписуватись на канал. Мирного вам неба та до зустрічі на каналі Xbox Українською.